Літня сливка Оцаркпремєр. Хочу показати різницю в розмірі та навантаженні дерева з опилювачем і без. Це ряд дерев у мене ростуть окремо, без опилювача. І ось такий розмір сливки. Але сливок дуже мало. Можна і на заморозки списувати. Але по суті і без заморозків минулого року, сама без запилювача, вона показувала такий результат. Дуже мале навантаження плодами. Цвіте гарно, в'яже мало, тому нащепив поруч другу диплоїдну сливку і третю. Таким чином хочу збільшити, покращити процес запилення. Дивлячись на навантаження, ось я цю сливку взяв, складається враження, що така сливка не потрібна, тому що плодів мало. Але подивіться, картина. Я приніс його до дерева сад, де ця сама сливка, Оцаркпрем'єр, прищеплена на дерево, де є Байрон Голд, Анжеліна і Нектарін. Розмір, звичайно, ви бачите, тому що не сильно нормував, але кількість плодів просто зашкалює. Просто зашкалює. І висновок вже зовсім інший. Сливка гарна, хороша, смачна, літня, але потребує запилювача, щоб був такий результат. Ось поруч дипло, диплоїдна сливка осіння, Байрон Голд осінній, Нектарін так само обганяє нектарін. Ну, нектарину ще тижня два, то він вагу набере. Але різниця по розмірах нормування і, і без нормування, бачите самі. Кількість плодів показував і кількість плодів запилювачем. Так що ніхто не скаже з продавців, але майте на увазі, що потрібен запилювач, щоб досягти такого результату. Ну а вже нормуванням можна збільшити розмір самих плодів. Ну або залишити такими маленькими, буде як виноградне гроно, як бачите. Дякую за увагу.